Пропозиція підтримана. Ставлю в цілому проект рішення на голосування з врахуванням проголосованих пропозицій. Причина та сама, пайова. Пункт п'ять. З трьох років. За тридцять п'ять рішення ухвалено. Наступне з іншої сторони. До перехрестя Панаса Юзефа.
До Старокостянтинівського шосе ближче.
На розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду по вулиці Спортивній площею сімдесят сім квадратних метрів для обслуговування будівлі павільйону магазину. Колегія міської ради, розглядаючи це, доповнити додаток три проекту рішення наступними пунктами. Пунктом два. Затвердити релігійній організації Сентоя в оренду терміном на десять років земельну ділянку по Пілотській сімдесят сім дріб три Д площею шістсот чотири квадратних метри, дев'ять тисяч п'ятсот двадцять шість квадратних метрів та надати її в оренду на три роки приватно ремонтно-будівельному підприємству «Комунбуд» під незавершений будівництвом торгового загальною площею п'ять тисяч двісті шістнадцять квадратних метрів на три земельні ділянки, в тому числі ділянка номер один три тисячі чотириста дев'яносто два квадратних метри, ділянка номер два тисяча шістдесят п'ять квадратних метрів, ділянка